Так, міжнародний майстер з Португалії Кіко Вейга. Хосе Франсіско Вейга. Окей, поїхали. А, мені знову чорних подвоїли. Оце знущання. Мені двічі за швейцарку подвоїли чорних. Це мерзко, скажу чесно. Один раз подвоїли білих, ось, і двічі чорних. Це too much. Але тоді точно є інформація, що наступну партію я буду білими грати, як би не зіграв. Такс, окей, ми перейшли в якийсь Пірца Уфімцева. <clears throat> Так, одразу. Ну, добре. Так, d5 і 5, кінь e4, побив, побив, кінь g5. C5, C3. Не то. Можливо, не найкращий план. Але оскільки я пішака на А5 пропустив, це була, ну, напевно, моя неточність. Треба було на А4, Б6 зіграти. Я чогось С6 зіграв. Тому вирішив одразу тут трошки призакрити позицію. Так.
Ладно. Просто так і c5 доведеться грати. Не найкраща позиція. Але, здається, на d5 я встигаю e6 піти. Тому він б'є. Це правильно. Так, b4 нема. Так, висить кінь. А на такий хід я ферзь c6 збираюся піти. Чи ферзь c7 треба вирішити. Ну і тепер в мене в поле є 4 багато фігур дивиться. Тому, думаю, може бути якась адекватна компенсація за це. Так, я режим смайликів знову не поставив. Да, молодець. Ось хто написав комент, не пишемо нічого. Красавчик. Це Руслан, молодець. Да-да-да, я забув про це. Валентин покинув? Ну, напевно, покинув, якщо ми його не побачили. Да, молодці. Дякую, що нагадали. Так, напевно, сюди. Тому що після так-так, Е5, кінь d5, і я буду тиснути на цього пішака двічі. А при ферзі на c6 цього б тиску не було, а ця батарея поки мені імпакту не дає. Кінь А4, ЕФ, кінь c3, FG, кінь d1, GF, ферзь. За ферзя багато, тура і дві фігури. Це too much. Тому доведеться так ходити. Ну і тепер на ЄД, ЄД. Провисає турка. Це, безумовно, невелика слабкість. Але якщо він поб'є, ми одразу її вирішимо. Хоча, повторюся, те, що я награв, мені абсолютно не подобається. Технічний хід від португальця. І навіть кінь б'є А4 в мене нема, дурдом. Чи є? Слон б'є G7. І кінь С3. Да, залишаю собі цього слоника і катаємо. Тому б'єм. А якщо б'є тура, то кінь С3.
Тепер на слон c3 не можна слон c3, тому що тура c4 подвійний удар. Ферзь а5. Якось неприємно, що тут ферзь і слон підвисають, тому на слон c3 я ферзь c3 збирався бити. Так, ну він почав з тура c4. Ок. Це, я думаю, не принципово. Так, кінь d1, тура c7. Слон f3. Слон f3. Боже, все тримається. Яка жесть. Стоп, а ферзь c4? Він же ферзь c4 зіває. Так, ферзь c4. Слон g7. Король g7. Побили, побили. Якщо я відійшов, відійшов. Так, він ферзь c4 зіває. Якщо я зовсім вже дахом не їду. Тобто втома вдається в знаки, але все-таки тактику я повинен бачити. Такс. Ну, б'єм. Б'єм. І так. Ну, зайва якість. Знову таки, вигравати дуже непросто. Але, батя, я буду намагатися. Так. Чи треба h5 піти? Тому що тепер в нього F4, F5 таран з'явиться. Ладно, давайте так, хай він h5 піде. Якщо хоче. Ага, він не хоче. Так, ну тоді опять А4, поки план на перемогу. Або королів 6 зіграти ще спочатку. Щоб F5 не дати. Не просто тут вигравати. Дуже непросто. Так, давайте так. І на слон d3, тура b8, швидко тура b4, поки ці пішаки тут зависають.
Так. Тут я А4 можу зіграти. Тому що я тепер пішов з цього скритого шаху, коли був король тут, тепер після БА тура А4, все хорошо, тут в'яжу. А на Б4 в мене прохідний небезпечний з'являється. Так, це очікуваний хід. Тепер я шмяк. Він сюди, сюди. І на тура F7 я просто А3. Мат я навряд чи отримаю, а пішак біжить. Якщо на так БА, то тура А4, знову таки шах сюди, нічого нема. На що можна просто бити. І по чорних полях. Так, слон d5, ну тепер що? А3 знову таки. А в мене тура провисає. Так, А3, слон А8, тура А8, шах сюди, тура назад, А2, тура А1, король Д4. Напевно, це виграється. Так, ще в мене є хід король Е5, до речі. Тура Д3, А3, слон А8, А2. Тому на король Е5 тура Д1 буде зіграно. Так, спокійно зібратися. <clears throat> 3, слон 8, тура 8, Б4, А2, тура 1, король Д4, Б5, король С5, С4, король С4, Б6, король Б3, Б7, тура Б8. Так, здається, встигаю.
Все. Чудова технічна перемога. Так, і це в мене 5,5 з 9. Ну, плюс 2. Непогано.